Шановні друзі, я хочу звернутися до кожного. Є такий вислів: не вір, не бійся, не проси. Сьогодні суть цієї фрази як ніколи актуальна у ставленні до української влади та її сподвижників. Вони брешуть, залякують, нехтують людьми, тому їм не можна вірити. Їх не треба боятись. У них не треба нічого просити. Треба разом вставати, добиватись того, що належить нам, українським громадянам. Наші права, свобода вибору, свобода слова, захищеність у власній країні. Влада в паніці, тому вдається до будь-яких провокацій, переступає усі межі. Хочу ще раз закликати, не вірте тим потокам брехні, не піддавайтесь на провокації, не бійтесь говорити правду і відстоювати свої права. Це не країна Януковича Азарова, це наша з вами країна. Нам її змінювати, нам в ній жити. Я не боюсь, я витримую все і мене не зупинить. Не бійтесь і ви.